Міністерство охорони здоров'я України дало кілька порад, як впоратись зі стресом. Зосередьтесь на тому, що ви можете контролювати. Варто концентруватися на створенні безпечних умов життя, турботі про близьких. Споживайте лише перевірену інформацію. Не варто переглядати новини цілодобово. Це підвищує тривогу та відчуття страху. Подбайте про можливі запаси продуктів та води. Спробуйте зробити продуктовий запас у місці вашого укриття. Намагайтеся дотримуватися режиму дня та сну. Щоразу, коли маєте змогу поспати, скористайтеся нею. Пам'ятайте, треба рухатися та виконувати хоча б мінімальну фізичну активність. Навіть якщо ви в укритті, робіть розминку. Це допоможе впоратися зі стресом, тривогою та панічними настроями. Будьте на зв'язку з близькими.